Дорогі друзі, щиро вас вітаю. У нас вже наступила така трішки прохолодна і похмура осінь, але ніщо не може і, сподіваюсь, ніщо не завадить нашим зустрічам, ніщо не завадить тому, аби ми робили нашу справу, яка, ми сподіваємося, є одночасно і Божою також. Сьогодні у нас цікава і важлива тема, і хотілося б її розпочати із питання. Із питання про те, чи існують в нашому житті такі ситуації або обставини, коли Слово Христово перестає, хоча б тимчасово, мати свою силу. Чи є в нашому житті такі обставини, коли Слово Боже втрачає для християн свою актуальність? Особисто мені такі виключення невідомі. Саме тому сьогодні поговоримо про надважку і надскладну задачу, яка саме у цей час покладена на нас, як на християн і як на українців. Я маю на увазі молитву за ворогів. Я передбачаю, що мої слова, скоріш за все, у когось викличуть спротив або незгоду, тому я готовий до конструктивної критики. Тим більше, що я висловлю лише свою точку зору, засвідчу про свій власний досвід, а і те, і інше, очевидно, не є а недосконалим, а не вичерпним. Саме тому я спокійно ставлюсь до того, що хтось може думати по-іншому, або може мати якісь інші способи молитви за ворогів, аніж ті, про які я буду говорити. Разом із тим, кому мої думки будуть здаватися слушними, вартими уваги, то не забувайте поширити і розповсюдити це відео. Таким чином ми зможемо примножити аудиторію нашого каналу, бо наразі каналу бракує нових глядачів, нових підписників. Ось. Хто бажає посприяти розвитку каналу своїми донатами, то способи підтримки є в описі цього відео. А зараз найголовніше, і розпочнемо ми із слів Христа. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб стати дітьми вашого Небесного Отця. Бо сонце Його сходить і над злими, і над добрими, і дощ він свій посилає і на праведних, і на неправедних. Погодьте, що ці слова Христа можуть виглядати недоречними у час війни і такими, виконання яких краще залишити на потім. Тобто, з одного боку, ми, звичайно, не відмовляємося від них, але розуміємо, що ну, краще це все залишити на потім. Але у мене є трішки інша думка.
Мені здається, що оця майже заповідь є зараз не лише своєчасною, а більш того, її виконання буде слугувати нам на користь. І ось чому я так думаю. По суті, у мене є дві думки, які між собою пов'язані. Бо, по-перше, я хочу наголосити на тому, чим молитва за ворогів не являється, а по-друге, чим молитва за ворогів повинна бути. Тобто, перше, має нас звільнити від хибних уявлень, які інколи спонукають нас не вдаватися до молитви за ворогів. А друге, пояснити, якою ця молитва повинна бути, або принаймні може бути. Бо ніхто ж, очевидно, нас не може змусити молитися за ворогів. Отже, перше, чим молитва за ворогів точно не являється? Існує дещо романтична думка, що молитва – це такий собі спосіб підтримки у буквальному, найпримітивнішому розумінні цього слова. Ну, наприклад, якщо я молюсь за владу, яка чинить, наприклад, певні злочини, то я тим самим бажаю, щоб ці злочини множилися. І навпаки, коли я хочу, щоб цих злочинів стало менше, то начебто мені потрібно відмовитися від такої молитви. Або, коли я, наприклад, молюсь за людину, яка має алкогольну залежність, то я начебто тим самим підтримую її алкоголізм і це явище зокрема. Або коли я молюсь за злочинця, то начебто тим самим я виправдовую і підтримую злочини цієї людини, а також бажаю, щоб її злочини множилися. Отака сама логіка, трішки дивна, погодьтесь, вона переноситься і на молитву за ворогів. Що буцімто, коли я молюсь за ворогів, то тим самим я виправдовую їх агресію і буцімто бажаю, аби напад їх на Україну був успішним. Дійсно, куди правду діти, в Україні, в Україні навіть зараз є певна кількість людей, які моляться за російську армію, тобто наших воєнних ворогів, саме у такому намірі, щоб ті, тобто окупанти, агресори, перемогли наших захисників і щоб росіяни окупували Україну. На жаль, до сих пір є і такі люди в нашій країні. Втім, факт отакого спотвореного м- духовного шляху е, не повинен нас утримувати від того, щоб адекватно, згідно заповіді Христової, молитися за наших ворогів. Бо перекручування доброї ідеї потребує виправлення, а не відмови від цієї ідеї. Тож, друге, як нам зрозуміти настанову Христа про молитву за наших ворогів?
Найперше, про що потрібно сказати, це те, що окрім перемог на фронті, нам іще й потрібна певна духовна перемога, щоб зло у світі не розповсюджувалось. Українці зараз перебувають у подвійній загрозі. Ну, по-перше, вороги нас намагаються знищити фізично, і місто Суми, де я зараз проживаю і звідки знімаю це відео вже декілька місяців щодня без виключення, відчуває на собі оцей злісний намір, бажання нас фізично знищити. Але окрім цього є ж і друга загроза, що злоба і ненависть можуть поневолити наші серця. Пам'ятаєте відомі слова, що найважливіше у боротьбі із драконами – самому не перетворитися на дракона. Тому молитва серед іншого є надважливою нині. І ми молимося за наших захисників і захисниць, за їх здоров'я, життя і збереження. Ми молимося за перемогу і за справедливий мир, бо одвічний девіз українців всім добре відомий, що нам чужого не потрібно, але й свого не віддамо. Але як нам молитися за ворогів? Бо як молитися за захисників, це зрозуміло, і ми щойно про це сказали. Мені, як парафіяльному священнику, який постійно спілкується із вірянами, добре відомо, що багатьох борять думки ненависті стосовно російських агресорів, їх проклинають, бажають їм смерті. Такі почуття є природними, але нам, християнам, варто такі емоції трішки ушляхетнювати. І саме в такому шляхетному варіанті вони насправді будуть більш дієвими. Тож, пряме питання. Як нам молитися за наших ворогів нині? Про тих, хто піддався, наприклад, російській пропаганді, свідомо чи несвідомо, і повірив, що ми, українці, стали якимись нацистами, то ми молимось про що? Ми молимося про їх просвічення, про їх напоумлення, про пом'якшення їхніх сердець. Про тих же, хто взяв в руки зброю і бажає нашого знищення, ми молимося про те, щоб їх плани не збулися, а їх наміри були знешкоджені. Ми молимося про те, щоб обставинами життя, надприродною Божою силою, а також зусиллями наших Збройних сил усі, хто мають злі наміри, щоб вони усі добровільно або через примус не мали можливості їх втілити. І скажіть мені, чи не є отака молитва християнською? Чи не є оця молитва сповнена, сповненою любов'ю? Бо той, хто молиться, аби інший утримався від гріха, хіба це не та молитва, яка гідна і імені християнина, і разом із тим сприяє нашій перемозі і справедливому миру?
Отож, тобто за тих, хто чинить гріх, молімося, аби їхній намір отримав усілякі перешкоди. Ми молимося за них, але молимося за те, щоб їх наміри ніколи не здійснилися. А за тих, хто бореться за своє, за тих, хто бореться за справедливість, молімося, щоб їх дії були благими і успішними. І важливо, у такій молитві ділити людей не за національністю, а згідно їх переконань і принципів, яких вони дотримуються. Адже всім відомо, що не такі страшні московські воші, пам'ятаєте, як, як українські гниди. І саме апостол Петро в книзі «Діянь» колись сказав, що в кожному народі людина, яка шанує Бога і робить те, що правильно, вона угодна Богові. А тепер, мабуть, найголовніше, а що ж стосовно зачинателя цієї війни, так би мовити, пана Путіна, так? Хтось його кляне, і я не наважусь критикувати таку людину. Але у мене і про нього є молитва. Я чув, що хтось молиться за його смерть. Насправді і я так роблю, але я не молюсь за його фізичну смерть. Мені здається, що сам, хай сам Господь вирішує, кому і скільки жити. Особисто я на протязі усього періоду повномасштабної війни в своїх особистих домашніх молитвах молюсь за політичну смерть Путіна. Тобто, щоб Господь у той чи інший спосіб позбавив його влади, а отже і можливості чинити гріхи світового рівня. Така молитва є цілком християнською, бо я, на відміну від того ж Путіна, у своїй молитві не посягаю ні на чиє життя. А вирвати владу із кривавих рук узурпатора навряд чи це є справою гріховною. Тож молитва про політичну смерть Путіна, тобто про смерть Путіна як політика, це і цілком в наших інтересах, і жодним чином не дискредитує нас як християн. Тож, дорогі брати і сестри, молімося за усіх. І за добрих, і за злих. І за тих, хто нам приємний, і за тих, хто нам чинить лихо. Але будемо розрізняти, за що та у яких намірах ми молимося. Добрим зразком для нас є слова із молитви літургії святителя Василія Великого. Там є наступні слова. Боже, добрих у благості Твоїй збережи, а лукавих учини добрими милістю Твоєю. Щиро дякую вам за перегляд. З Богом!